Наскільки відрізняється ціна на оригінальний павербанк від Xiaomi від інших павербанків, які менш популярні і які не вважаються брендом, можна сказати. Я взяв приблизні павербанки, навіть цей 13 тисяч мА, а цей 10 тисяч мА від Xiaomi. Зразу говорю вам по ціні. Ціна Xiaomi 999 гривень. Ціна на такий павербанк 13 тисяч мА всього лише 500 гривень. Тобто ємність навіть більша, але ціна в два рази менша. Ну, Xiaomi, хто хоче, купує Xiaomi. Сьогодні їде до нашого клієнта саме Xiaomi. Ось такий павербанк. До речі, цікава ваша думка. Чи дорого віддавати за павербанк на 10 тисяч мА, навіть якщо це Xiaomi, 1000 гривень, майже 1000 гривень, 999 гривень коштує. Ну, а якщо вам потрібні будь-які павербанки, Xiaomi, бренди, не бренди, ви можете завжди до нас звернутися, посилання на сайт в шапці профілю TikTok, або просто пишіть коментарі під цим відео. Більше корисних відео у нас на каналі.